Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал двадцять п'ятого уроку по загальній нумерації або ж перший урок сьомої та дев'ятої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконуємо перше завдання. Прочитай вислів давньогрецького вченого та філософа Арістотеля і поясни його. Поміркуй, що таке пізнання, знання та наука. Пізнання починається з подиву. Дійсно, пізнання починається з подиву, а отримані знання в процесі спостереження і дослідження переростають у науку. Виконуємо друге завдання. Пригадай усе, що ти вже знаєш про Арістотеля. Переглянь відеофрагмент про видатного вченого. Увага на екран.
Найвидатнішим давньогрецьким вченим був Арістотель. Його батьківщина – Стагір, що поряд із Македонією. Арістотель – учень відомого грецького філософа Платона. Упродовж навчання Арістотель побачив недосконалість платонівського вчення, що в майбутньому дало йому змогу сказати «Платон мені друг, але істина дорожча». До кола природничо-наукових інтересів Арістотеля входили математика, фізика, біологія. Одним з найвідоміших відкриттів у галузі біології стало віднесення китів та дельфінів до ссавців, а не до риб, як вважалося раніше. У галузі фізики було зроблено не менш цікаві відкриття. Структурними компонентами речовини Арістотель вважав дві пари протилежностей – тепле-холодне і сухе-вологе. З'єднанню холодного із сухим відповідає земля, холодного із вологим – вода, теплого із сухим – вогонь, теплого з вологим – повітря. Дослідження Арістотеля охоплюють також логіку, географію, етику та педагогіку. Сучасникам Арістотель відомий ще й як вчитель славнозвісного полководця Олександра Македонського. Олександр Македонський говорив: «Я поважаю Арістотеля на рівні зі своїм батьком». Якщо батькові я зобов'язаний життям, то Арістотелю всім, що робить це життя цінним.
На долю Арістотеля випала місія підвести підсумок досягнень учених і філософів античної Греції і, узагальнивши їх працю, передати наступним поколінням. Тільки такий геній був здатний виконати це титанічне завдання.
Давньогрецький вчений і філософ Арістотель був всебічно розвиненою людиною, згадки про праці якого зустрічаються в різних сучасних науках. Виконаємо наступне завдання. На політичній карті Європи за допомогою ручки проклади маршрут з України до батьківщини Арістотеля. Щоб дістатися батьківщини Арістотеля, можна обрати два маршрути – водним шляхом або ж суходолом. Виконаємо третє завдання. Пригадайте все, що ви знаєте про загальні властивості матерії як об'єкта вивчення фізики. Що ж таке матерія? Матерія – усе, що виявляється за допомогою органів чуття або за допомогою фізичного експерименту, або ж весь навколишній світ. Розрізняють два види матерії – речовина та поле. Четверте завдання. Розглянь рисунок один два, на яких зображено, як два видатних давньогрецьких учених Арістотель та Демокріт уявляли будову речовини. Зроби висновок. Дані моделі будови речовини давньогрецькі учені зробили, опираючись на власні спостереження і осмислення природних явищ. Поміркуй, яка з поданих моделей будови речовини тобі, як юному науковцю, здається найбільш коректною. Більш коректною з точки зору фізики є модель, представлена Демокрітом. Дана модель використовує як структурну одиницю речовини атом. Існування атому було з часом доведене фізиками. В п'ятому завданні нам пропонують переглянути презентацію, наукове дослідження та його етапи та з'ясувати основні етапи наукового дослідження. Тож увага на екран.
Наукове дослідження та його етапи. Пізнавальна діяльність – це діяльність, спрямована на пізнання навколишнього світу та самого себе в цьому світі. Пізнавальну діяльність, результатом якої є набуття нових знань, називають науковим дослідженням. Воно здійснюється в чотири етапи. В першому етапі завдяки життєвому досвіду, спостереженням, науковець накопичує факти, які потребують пояснення. Потім він ставить запитання, які допоможуть зрозуміти факти. На другому етапі науковець шукає відповіді на поставлені запитання в наукових джерелах. Якщо відповідей не знайдено, науковець формулює гіпотезу. Гіпотеза – це наукове припущення, висловлене для відповіді на сформульоване запитання та пояснення сукупності накопичених фактів. На третьому етапі вчений проводить експеримент. Експеримент – це метод наукового дослідження, за допомогою якого науковець перевіряє гіпотезу і робить висновок про її підтвердження або спростування.
Якщо гіпотеза підтвердилася, на четвертому етапі вчений створює теорію. Теорія – це наукові знання, що дозволяють відповісти на поставлені запитання та пояснити накопичені факти. Якщо гіпотеза виявилася некоректною, вчений висуває нову гіпотезу та з метою її перевірки знову проводить експеримент.
В наступному завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження будови речовини. Переглянемо презентацію, запишемо факти та сформулюємо запитання.
Нам відомо, що предмети, які нас оточують, складаються з речовини. Тоді з чого складається речовина? Щоб відповісти на це запитання, пройдімо шляхом наукового пізнання. Перший етап – спостереження і накопичення фактів, постановка запитань. Другий етап – пошук відповідей на запитання в наукових джерелах, формулювання гіпотези. Третій етап – експеримент. Четвертий етап – створення теорії або висування нової гіпотези. Перший етап наукового дослідження будови речовини. Факти. Перший факт. Крейду можна розділити на окремі дрібні й найдрібніші частинки. Другий факт. Якщо кинути кілька кристаликів марганцівки у воду, то вона починає забарвлюватись. Третій факт. Металева куля, що вільно проходила в кільце, після нагрівання перестає проходити крізь нього. Якою є найменша частинка речовини? Чому вода починає забарвлюватися? Чому металева куля після нагрівання перестає проходити крізь кільце?
Сформулюємо та запишемо факти. Перший факт. Крейду можна розділити на окремі дрібненькі частинки. Друге. Якщо кинути кілька кристаликів марганцівки у воду, то вона почне забарвлюватися. Третє. Металеву кулю, що вільно проходить через металеве кільце, після нагрівання перестає проходити крізь нього. Це є наші факти. Сформулюємо та запишемо запитання. Перше. Якою є найменша частинка речовини? Друге. Чому вода починає забарвлюватися? Третє. Чому металева куля після нагрівання перестає проходити крізь кільце? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження.
Другий етап наукового дослідження будови речовини. Наявні теорії. Закони. Теорія будови речовини Арістотеля.
Усі речовини складаються з чотирьох стихій – землі, води, повітря, вогню. Гіпотеза. Усі речовини складаються із дрібних частинок, що безперервно рухаються, та проміжків між ними.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію. Теорія будови речовини Арістотеля. Усі речовини складаються з чотирьох стихій – землі, води, повітря і вогню. Власна гіпотеза стосовно будови речовини. Усі речовини складаються з дрібних частинок, що безперервно рухаються, та проміжків між ними. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження.
Третій етап наукового дослідження будови речовини. Експеримент. Наступний важливий етап наукового пізнання – експеримент. Експеримент може підтвердити або спростувати висунуту гіпотезу. Візьмемо три мензурки. Одна з водним розчином марганцівки, дві з чистою водою. Переллємо з першої мензурки в другу невелику кількість забарвленої рідини. У другій мензурці рідина набуде кольору по всьому об'єму, але колір стане менш яскравим. Переллємо з другої мензурки невелику кількість рідини. Ми також побачимо, що рідина в третій мензурці набуде кольору по всьому об'єму. Колір при цьому буде набагато світліший, ніж у двох перших мензурках. Цей дослід доводить, що частинки речовини дуже малі, адже навіть невелика кількість розчину може надати кольору всьому об'єму води в мензурці. Між частинками речовини є проміжки, інакше кольорова речовина не змогла б змішатись із чистою водою. Те, що весь об'єм води в мензурці набуває кольору, доводить, що частинки речовини рухаються.
Тож гіпотезу підтверджено на основі проведених експериментів. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо основні положення власної теорії будови речовини.
Цей дослід підтверджує нашу гіпотезу щодо будови речовини. При цьому гіпотеза перетворюється на теорію, що містить три положення. Усі речовини складаються з надзвичайно малих частинок. Давньогрецький учений Демокріт назвав їх атомами. Ці частинки перебувають у безперервному русі. Між цими частинками існують проміжки. Ми з вами пройшли шляхом наукового пізнання. Вітаю вас! Ви стали вченими.
Тож вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку, Та виконати письмово завдання до уроку номер один, сторінка один три, зошита номер один, частини сім дев'ять. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.